Очевидно, що в умовах військової агресії та окупації частини території України присутність спостерігачів держави-агресора та окупанта може нести ризики для проведення демократичних і неупереджених виборів в державі. Так, за інформацією Служби зовнішньої розвідки України, Російська Федерація готує безпрецедентне втручання в вибори в Україні, передбачивши на це близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів Сполучених Штатів. Її мета – за будь-яку ціну зупинити євроатлантичну інтеграцію України. Бляха. Вибачте, будь ласка, зараз візьму матеріали. Вибачте, будь ласка. Дякую.
Треба розуміти, всі перебувають в стадії високої напруженості. Приймаємо доленосні рішення. А пані Ірина має ряд законів для доповіді. Тому, колеги, пані Ірина, підтримуємо пані Ірину Луценко, запрошуємо до доповіді. Будь ласка.